Головні події цього дня у випуску новин в ефірі інформаційна програма «Час». Мої вітання, тож сьогодні дивіться про таке. Урочисті лінійки школярі прощалися із Альма-матер. Розподіл коштів сесія Воловецької районної ради. Благоустрій міста, ромський квартал до ладу. Ще один злочин – жорстоке вбивство. День прикордонника, вітання охоронцям кордону. Випускний для школярів, вартість довгоочікуваного свята. Сьогодні, двадцять дев'ятого травня, останній дзвоник пролунав в усіх загальноосвітніх школах області. Близько дев'яти тисяч одинадцятикласників, понад п'ятнадцять тисяч учнів четвертих класів та чотирнадцять тисяч дев'ятикласників цьогоріч закінчили навчання. Випускники попрощалися із навчальними закладами, а всі інші учні ідуть на довгоочікувані канікули. Як пройшли урочисті лінійки у закарпатських школах, бачили наші журналісти.
На подвір'ї школи батьки, вчителі, учні та головні винуватці свята – одинадцятикласники. Для них сьогодні день важливий. Остання урочиста лінійка, свято якого нема в календарі. Попереду смуток прощання зі школою та радість зустрічі з майбутнім.
Дорогі випускники, вже через декілька днів перед вами відкриються тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо, впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками Мукачівської ЗОШ номер двадцять. А цього року це, будемо казати, маленька історична подія. Це перші випускники школи ЗОШ номер перших третій ступені номер двадцять імені Олександра Духновича.
двадцять дев'ять школярів сьогодні прощаються з рідним навчальним закладом. Випускники кажуть, цей день вони не забудуть ніколи. Також будуть все життя пам'ятати і шкільні роки.
Я дуже буду сумувати за школою. Багато років було щасливих тут, проведених одинадцять років. Були різ, різне і хороше, і погане, але все рівно ми дуже будемо сумувати всі за школою. І дякуємо дуже всім гарно вчителям за все, що вони робили для нас.
Почуття змішані. З одного боку дуже радісно, тому що ну, ми закінчили школу, ось ми випускники, правда, ми майбутнє нашої держави, але з іншого боку, дуже не хочеться йти із школи. Це наша сім'я, ми всі один до одного звикли, тут було так добре. Але ми розуміємо, що, нам, мабуть, нам пора. До нас прийшла маленька зміна.
Настанови та вітання від батьків та вчителів, від школярів слова подяки педагогам та пісні про рідний заклад. Переможці олімпіад та конкурсів отримали дипломи, грамоти та цінні подарунки від Департаменту освіти і науки обласної адміністрації. Вручив їх депутат обласної ради Андрій Балога.
Сьогодні останній день в стінах цієї школи для випускників.
Їм найбільше наснаги в житті, досягнення цілей, те, що вони собі запланували.
Подарував Андрій Балога школі і радіомікрофон.
То коли теперішні першокласники в двадцяту школу приходили, я закінчував. Тим більше я навчався і тут, і в гімназії. Тобто це приємно бути в стінах рідної школи.
На закінчення урочистої лінійки випускники вручили квіти вчителям та виконали прощальний вальс. Після цього пролунав останній дзвінок. Попереду в учнів літні канікули, а одинадцятикласників чекають випускні вечори та зовнішнє незалежне оцінювання.
Свято останнього дзвоника довгоочікуване для школярів, а для одинадцятикласників радісне і водночас хвилююче. Під оплески, але таки зі сльозами на очах вийшли випускники школи на свою останню шкільну лінійку. Далі державний гімн України. Під його звуки внесли державний прапор. Так традиційно й відкрили свято. Прозвучало на заході безліч вітань з нагоди закінчення ще одного навчального року.
У нас тридцять четверо випускників одинадцятих класів і троє закінчили екстерну форму навчання. І тому, тому маємо тридцять сім випускників всього, всього учнів у школі чотириста сімнадцять. Зараз маємо. Ну, йде тенденція, що, можливо, будемо в наступному році мати більше.
Нагородили призерів олімпіад з окремих дисциплін як районних, так і обласних, а також переможців різних конкурсів.
Маємо переможців і на районному рівні, і один переможець, одного переможця маємо на рівні області. Це наша учениця одинадцятого класу. Вона захищала науково-дослідницьку роботу від Малої академії наук. У області має третє місце з німецької мови.
Вручили цього дня і подяки педагогам. Голова Закарпатської О Д А Василь Губаль завітав на останній дзвоник до монастирця, привітав учнів та педагогів.
Це потужна середня школа перших-третіх ступенів, і ця школа має майбутнє.
Уже незабаром ця школа стане ен ве ка. Тут розмістять і дитсадок.
Це було рішення прийнято тому, що садочок, який знаходиться біля сільської ради в пристосованому приміщенні, і розбудовувати його або збільшувати потужності не було можливості, тому що там немає, не дозволяє сама територія, земельна ділянка. Так як школа ця не повністю загружена, не всі навчальні класи заповнені, було прийнято рішення на першому поверсі для п'ятдесят дітей відкрити додатково групи.
Реконструкція фінансується благодійним фондом «Віза», безпосередньо чеським краєм Височина, а також з обласного та місцевого бюджетів. Загальна вартість проекту близько мільйона гривень. Завершилось свято традиційним вальсом та повітряними кульками в небо.
На стежку дорослого життя вступили і випускники Підвиноградівської школи. Три десятки одинадцятикласників востаннє одягнули шкільну форму і прийшли на шкільне подвір'я в якості учнів.
Позаду залишилося сто сімдесят п'ять днів навчання, сотні годин уроків, виконання контрольних і самостійних робіт, підготовка до олімпіадних і конкурсних завдань. Тобто кожен із нас перегорнув іще одну сторінку свого життя.
Зокрема, на свято останнього дзвоника завітав народний депутат України Іван Балога.
З цього дня у вас починаються нові життєві стежки, нові проблеми, нові пізнання, нові друзі, врешті-решт, нові задачі і нові цілі. Я би хотів сконцентруватися на тому і просити вас, якщо ви будете любити рідну землю, батьків, будете слухати їхні настанови, будете споминати добрі, приємні, деколи і жорсткі вимоги ваших викладачів тут, у цій прекрасній школі, повірте мені, вам буде легко.
Випускники отримали грамоти, а класні керівники – цінні подарунки. Попри хвилювання, випускники подякували педколективу за їхнє терпіння та знання, здобуті в Альма-матер. Тож для них зробили останній музичний подарунок.
Будеш ти, рідна ти, вчителько моя.
Привітали випускників з останнім днем у школі і першокласники.
Мали хату чи квартиру, достатку й радості жили.
Після всіх привітань та подарунків старшокласники під оплески пройшли колом пошани.
В спортзалі тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти.
І наприкінці урочистостей для них пролунав останній в їхньому дитячому житті шкільний дзвінок.
Шкільна лінійка дві тисячі п'ятнадцять в Ужгородській загальноосвітній школі-інтернаті з поглибленим вивченням мов розпочалась. На шкільне подвір'я виходять випускники. Сьогодні крокують подвір'ям рідної школи, а вже завтра на стежку дорослого життя.
Планую поступати на фізкультурний. Йду по гандболу далі.
Радісні емоції, але буде чуть непривично, бо одинадцять років ходив, а на наступний рік вже не буду.
Майбутні депутати, вчителі, біологи чи хіміки. Багато хто вже визначився зі своїм майбутнім. А от Сергій ще вирішує – бути юристом чи спортсменом. Та сьогодні хлопець не думає про майбутнє, а згадує минуле в рідній школі.
Як ми завжди з командою відпочивали, гуляли уроки, сиділи, сміялись на уроках. Ну, всі вчителі дуже хороші були, завжди допомагали. Ну, назавжди запам'ятав вчительку з біології.
Не в найкращі для України часи вступають учні у доросле життя. Хочеться вірити в краще. Такі сподівання і в батьків.
У нас дуже гідні діти, І побажати їм, щоб підтримували країну нашу.
Вчителі і головне випускники. Щиро вітаю вас із святом, котре, хоча водночас відбувається достатньо тривожний час.
Гарно вчилися, випускники поступили, були щасливими і не забували ніколи ніде про Україну, про свою школу і про батьків.
В минулому році перемогла Революція Гідності і з'явилась надія про те, що наш народ буде жити краще.
Найкращих учнів, призерів різноманітних олімпіад, конкурсів нагородили медалями, грамотами обласної ради. Побажав світлого майбутнього випускникам та натхнення в навчанні учням молодших класів Володимир Чубірко.
Багато школярів у вишиванках. Діти, я вам дякую за вашу патріотичну позицію, за те, що ви підтримуєте нашу державу, за те, що ви підтримуєте наших хлопців, які нам дали сьогодні мирне небо, і ми можемо гарно навчатися.
А от у школі-інтернаті для дітей з обмеженими можливостями до свята лінійки тільки готуються. Цьогоріч тут одинадцять випускників.
Чудових, хороших діток, які отримують сьогодні атестати про повну середню освіту. Це діти, які дістали всебічний розвиток, тому що в нашій школі на сьогоднішній день працює багато гуртків, факультативів, які допоможе їм вибрати професію, влаштуватися в майбутньому житті, стати повноцінними громадянами нашої країни.
Поки старшокласники сумують, тішаться учні молодших класів в початковій ЗОШ номер один. Час канікул настав.
У п'ятий клас поступаємо в нову школу, з новими учителями будемо знайомитись. Якщо би був третій клас, я би Ірину Іванівну був би радий бачити постійно. Якщо би був би п'ятий клас, нових учительок був би радий бачити. Перед нами цілі канікули. Да.
Матвійко, учень початкової школи номер один, охоче розповідає, як проведе літо. Ділиться і планами на майбутнє. Каже, мріє бути журналістом.
Журналістом.
Учителі вітали дітей теплими словами, в свою чергу школярі подякували піснями, віршами і танцями.
По всій Україні двадцять дев'ятого травня відзначають свято останнього дзвоника. В одній із найбільших шкіл у найбільшому районі області Тересвянській теж святкова атмосфера. Цього року у селищі три одинадцяті класи, усього шістдесят шість випускників. Найкращих нагородили почесними грамотами. Традиційно випускники на святі покружляли в прощальному вальсі.
Є у нас, у нас багато других місць, третіх у предметних олімпіадах. У нас дуже багато спортсменів, які і на українському рівні, і в Закарпатті, на рівні області приймали участь. Є дуже є багато таких ізюминок у нашій школі, чим і ми ними дуже пишаємося. Є.
Випускники також поділились своїми емоціями та переживаннями, адже це їх останній день в школі як учнів.
На душі є сум, але це хороше свято, тому що перед нами відкривається дорога в нове життя, в майбутнє.
Я буду сумувати за цим всім, за рідними стінами, за рідними людьми. Мені буде дуже сумно <laughs> покидати нашу школу.
Насамкінець випускники випустили в небо кульки та голубів на знак добра, щастя, миру та прощання зі шкільним життям. В загальному в Тячівському районі цьогоріч тисяча чотириста вісімдесят випускників. Як складеться їхня доля, кажуть, що й самі не знають, чекають екзамени, а потім будуть вирішувати, з якою професією пов'язати своє життя.
Ввізне мито на товари допомоги від фондів НАТО потрібно звільнити. Лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога вніс до Верховної Ради проект закону України про внесення змін до Митного кодексу України щодо звільнення від оподаткування ввізним митом матеріально-технічної допомоги, яка надається трастовими фондами Організації Північно-Атлантичного договору НАТО. Як вважає народний депутат, ця ініціатива посилить обороноздатність держави, продовжить реформування сектору безпеки і оборони за стандартами НАТО, а наші поранені військовослужбовці отримують необхідну медичну допомогу. Угорщина готова допомагати учасникам АТО і постраждалим внаслідок військових дій на Сході. Про це повідомив почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк.
Наскільки дуже важливо, тому що це перша дипломатична установа в місті Виноградові.
За його словами, дев'ять українських військових вже лікуються в Угорщині, ще п'ятьох готують відправити із Закарпаття волонтери.
До цього часу у нас немає дипломатичної установи. І сказати, що тут дуже можна було показати і можна необхідно було показати, це те, що інші дипломатичні місії, вони мали за тим палубою перевагу в нашому місті дипломатичної місії.
Також Угорщина готова цього літа прийняти на оздоровлення близько семисот дітей українських військових, батьки яких загинули на Донбасі чи були поранені, а також дітей-переселенців.
Коли тут буде Івано-Франківську, чим більше буде дипломатичної місії, тим більше тут буде працювати приїжджати гарна земля.
Гуманітарну допомогу країна-сусідка відправить невдовзі. другого червня із Угорщини виїде десять машин із вантажем гуманітарної допомоги для переселенців, для лікарень та шпиталів, де є поранені військові. Без зарплати не залишаться. Вихователі дошкільних навчальних закладів, працівники культури та інших бюджетних установ Воловеччини отримають заробітну плату у повному обсязі. Нагадаємо, через брак грошей у квітні в районі виникла критична ситуація із основними видатками. На сесії Воловецької районної ради депутати розподілили кошти з обласного бюджету. Про що ще говорили на засіданні, дивіться у сюжеті.
Основне питання пленарного засідання двадцять четвертої сесії Воловецької районної ради – внесення змін до головного фінансового документа. На початку присутні заслухали звіт начальника фінансового управління Воловецької ер де а про виконання бюджету за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. У сільських та селищних радах з основними видатками вже через три місяці після Нового року склалась майже критична ситуація.
Сталася така критична ситуація в нашому районі, де вже у квітні Значить, заборгованість виникала позабюджетна. Тобто у квітні вже не було взагалі асигнувань і до кінця року. Тому ми, значить, і при бюджеті, і пізніше ми, значить, писали листи і на Кабмін, і на Мінфін, і на Мінздрав, і в різні інстанції, на ОДА і обласну раду. Нам виділили кошти на, з, з такою метою, щоб ми закрили заробітну плату цих бюджетних установ сільських рад по серпень місяць.
Воловеччина район дотаційний, каже голова районної ради Іван Щербей, а тому забезпечити себе коштами в повній мірі не може.
При прийнятті державного бюджету нам по новому бюджетному кодексу дали дві субвенції, які з державного бюджету поступили. Це так звана освітня, на освіту субвенція з державного бюджету і на медицину. Ну, а от апарат, апарат управління сільських селищних рад, фінансування дитячих садків і так далі, це лягло на плечі районного бюджету. Але коштів не вистачало. Нам вистачило всього на три місяці. Пройшло засідання, пленарне засідання сесії обласної ради і було прийнято внесені зміни до обласного бюджету. Відповідно, нам направили оцю іншу дотацію в район.
З області для Воловеччини виділили три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тож вихователі дошкільних навчальних закладів, працівники культури та інших бюджетних установ району без зарплати не залишаться. Критична ситуація склалась і в медицині.
На жаль, з медичною субвенцією, яка є в районі, це поступила в район з державного бюджету, це сімнадцять мільйонів сто сімдесят сім тисяч, її вистачило тільки на вісім місяців. Але розпис бюджету був пропорційно розподілений на всі дванадцять місяців. Отже, на чотири місяці їх не вистачає. Ну і пішли нам на зустріч і департамент фінансів ОДА, і депутати, і нам дозволили наблизити оці видатки, і ми також профінансуємо і медичні, медичну галузь району.
Та це лише тимчасове вирішення проблеми. На засіданні депутати прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів. Обранці району стурбовані ситуацією, що склалась з фінансуванням установ охорони здоров'я. У своєму зверненні пояснюють, чому недоцільно оптимізовувати мережу медичних закладів та скорочувати ліжкомісця.
Бо географічне розташування наших сіл таке, що якщо там не тримати хоча б медсестру, то при будь-якому ну, мале, маленькому або захворюванню, ну, там, хоча е, інфраструктура у нас, дороги ви знаєте які, тому доїхати швидка настільки швидко не зможе. І повинна, повинна бути надана оця первинна медична допомога хворому, який є в селі.
Також депутати написали звернення до Кабінету міністрів з приводу різкого підвищення цін на природний газ для населення. У листі районні обранці просять чиновників переглянути тарифи на блакитне паливо.
Сміття вже вивезли, дороги засиплять і розрівняють, полагодять освітлення. Управління міського господарства приводить до ладу територію ромської громади у Мукачеві. Детальніше про благоустрій ромського кварталу Ірина Ковальчук.
Ромський квартал доводять до ладу. Почали із облагородження вулиць.
Я як депутат турбуюся про мій народ. В всіх сезонах, коли дороги погіршуються, звичайно, дождя, все время міськвлада йде на зустріч, допомагає.
Найбільш проблемні частини доріг засипають щебенем і розрівнюють грейдером. Почали із вулиці Трудової. До кінця тижня комунальники обіцяють і інші вулиці привести до ладу.
В даний момент Трудова вулиця, Почтова вулиця, Поперечна вулиця, Менделєєва вулиця, Проєктна вулиця. Всіх вулиці там, де ями, болота, хочемо нормально засипати, зробити, щоб і діти, і зрослі, і машини, і скора допомога нормально міг ходити по цих вулицях.
Асфальтувати вулиці поки що не планують, оскільки є проблема із водовідведенням.
На сьогоднішній день ми вже практично закінчили ямковий ремонт по місту, тому ми починаємо відпрацьовувати вже околиці міста.
Наступний етап – освітлення вулиць Ромського кварталу, а згодом і вирішення проблеми із каналізацією.
Знову резонансна подія. У Мукачеві знайшли труп чоловіка із колоторізаними ранами. З місця трагедії наш кореспондент Олександр Поліщук.
двадцять дев'ятого травня у мікрорайоні Росвигово по вулиці Червоноармійській, сто двадцять п'ять було виявлено труп шістдесятисемирічного чоловіка. Знайшла його рідна сестра у будинку, де він проживав, із колоторізаною раною на шиї. Наразі на місці трагедії працюють криміналісти.
Вбивство чи нещасний випадок? Всі подробиці міліція пообіцяла оприлюднити найближчим часом. Чотири боєприпаси місцеві жителі знайшли у лісі на Ужгородщині. Вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни виявили у лісовому масиві поблизу села Анталовці. Піротехніки вилучили із землі три мінометні міни калібром вісімдесят два міліметри і один артилерійський снаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри. Боєприпаси знищили на військовому полігоні у селі Оріховиця. Лопухівська сільська рада, що на Тячівщині, горіла. Пожежа сталася у кабінеті на другому поверсі. В той час на місці, на щастя, нікого не було. Дим із вікна помітив випадковий перехожий, який і викликав пожежників. Невдовзі бійці пожежно-рятувального поста села Усть-Чорна пожежу локалізували. Вогонь встиг знищити частину меблів і оргтехніку, а також пошкодити стіни, стелю і підлогу кабінету. Завдані збитки встановлюються. Причину виникнення пожежі наразі з'ясовують правоохоронні органи.
Професія прикордонника сьогодні – це справжня чоловіча робота. Зараз, крім захисту кордону, вони зі зброєю в руках обороняють територіальну цілісність країни. Охоронці рубежів держави несуть свою службу по всьому кордону. Про їх роботу добре знають і на Закарпатті, яке граничить одразу із кількома країнами Європи. Тож про службу у Діловому далі.
Захист та оборона вітчизни – головне завдання прикордонників. Те, що вони роблять, зараз актуальне як ніколи. І неважливо, чи це східний рубіж, чи західні карпатські хребти. В професійний день їх привітав і народний депутат України Василь Петьовка. Вручені подяки від політика не єдиний презент. Для захисників кордону передали тактичні ліхтарі, які повинні полегшити службу в нічний час. Подарунок бійці оцінили, кажуть, він швидко піде в діло.
Обеспечение у пограничников, э, это не мои э, утверждения, это утверждения волонтеров, которые там прибыли, вот, что, слава богу, вот, пограничники были самые больше обеспечены. Вот. Но без волонтеров, без той помощи, я думаю, что не, не удалось бы нам, значит, эту армию всю сплочить, которая она сейчас есть.
Переважна більшість прикордонників з Ділового відбули свій термін у зоні війни. Кожен з них розуміє, що не допустити прориву кордону краще, аніж потім залатувати величезні дірки в ньому.
Пограничники не только охраняют, но и обороняют державный кордон. Э, К сожалению, есть такая ситуация, что никто не думал, э, что от соседей мы му- будем иметь такие неприятности. Вот. Но я вам так скажу, что люди есть сильные духом, патриотичные и отданные народу Украины. Вот. И неважно, как он общается на русском, на украинском, они есть патриотами своей страны и готовы отдать и жизнь э, за ее стабильность, за ее территориальную целостность, за свою семью, за своих родителей, детей.
Привітало прикордонників і керівництво району.
Не дивлячись на ці події, що зараз робляться в державі на сході України, західні кордони теж треба оберігати від, відповідно від небезпеки, хоча вона не такої, як на сході України. Наша, наш район межує із такі, такою державою, як Румунія. У нас немає, звичайно, перехідних пунктів, але разом з тим є свої небезпеки такого більш побутового характеру, теж потребує, звичайно, охорони кордону.
Подібні презенти чекали і на прикордонників з Богдана, які теж цілодобово патрулюють гірський хребет.
День прикордонника відзначили і у Тячеві. Тут для захисників кордону влаштували справжнє свято з почесними грамотами, святковим концертом, вшанували загиблих побратимів, учасників АТО.
двадцять восьмого травня у Тячеві відбувся концерт на честь Дня прикордонника. Розпочали свято із вшанування воїнів, які віддали своє життя, охороняючи рубежі держави від зовнішнього ворога.
Прикордонникам вручили подяки за відмінну службу та відзнаки від народного депутата України Василя Петьовки. Ветеран-афганець, пісняр прийшов привітати зелених беретів не тільки теплими словами, але й музичними композиціями. В'ячеслав Кукоба розповів, для чого потрібно влаштовувати такі урочистості.
Ми разом з нашою організацією ветеранів афганці, чорнобильці, ветерани АТО Києва, Київської області, які я представляю, і ветерани Тячівського району, і адміністрація вирішили зробити такий концерт і вшанувати пам'ять тим хлопцям, котрі зараз виконують свій обов'язок на кордонах нашої держави.
Співами і танцями вітали прикордонників і народні колективи. Протягом року в Україні йде війна, тому в цей час особливого значення набувають професії, які покликані охороняти мир та спокій.
тридцятого — тридцять першого травня в області відбудуться паради випускників. Цього року у краї близько дев'яти тисяч одинадцятикласників. З них триста дев'яносто п'ять медалістів, двісті тридцять золотих та сто шістдесят п'ять срібних. Випускний – це довгоочікуване свято для всіх без винятку школярів, проте для батьків нині клопоти і удар по гаманцю. Скільки доведеться викласти за два дні святкування, спробувала підрахувати Ірина Ковальчук.
Навчальний рік дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років добігає кінця. двадцять дев'ятого травня у всіх школах пролунає останній дзвоник, а тридцятого травня усі міста і села України накриє хвиля випускних вечорів. Для випускників це свято, а для батьків це ще й додаткові витрати.
Кожен знаходить виход собі. Дітям приємно треба робити.
Я думаю, що потрібно святкувати, але на даний момент, дивлячись, яка ситуація в Україні, можна посперечатися.
Як мама випускниці, спробую поділитися досвідом і приблизно порахувати витрати із сімейного бюджету на заходи, які пов'язані з цьогорічним випуском. Почнемо із ресторану, який, виявляється, в Мукачеві необхідно замовляти за рік, аби не залишитися без залу. Вартість меню триста п'ятдесят гривень, до складу якого входить, е, холодна закуска, дві гарячі страви, фрукти і бакалія. Якщо на випускний запрошені і батьки, із гаманця доведеться вийняти утричі більше грошей. При бажанні можна замовити ведучого та діджея. Культурна програма обійдеться приблизно у три тисячі гривень. Вечірнє вбрання у мукачівських магазинах як для юнаків, так і дівчат коштує тисячу п'ятсот гривень і вище. Моя донька вирішила пошити сукню. Замовили ми її ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, пошив нам обійшовся в тисячу двісті гривень. Якщо причепуритися хоче і тато, і мама, суму можна помножити на три. Але якщо добре поритися у шафах, можна знайти святкове вбрання і зекономити на одязі.
Цього сезону у моді довгі та пишні сукні пастельних кольорів. Туфлі доньці купили за тисячу п'ятсот гривень, на аксесуари витратили біля тисячі. Для закінчення вечірнього образу ще декілька необхідних штрихів. Зокрема, макіяж двісті п'ятдесят гривень, нарощування нігтів і манікюр триста гривень, фарбування волосся, стрижка і укладка біля п'ятсот. Щоправда, юнаки на цьому можуть зекономити. Випускниці у цьому році обирають природні кольори волосся та стримані зачіски. Найпопулярніші – великі кучері та накладні шиньйони. Аби свято запам'яталося надовго, обов'язковий атрибут будь-якого випуску – фото та відеозйомка. Фотокнига нам обійшлася у триста двадцять гривень, відеозйомка – сорок доларів. На послугах фотоательє теж можна зекономити. Наприклад, фотокнигу замовляти не обов'язково. Можна обмежитися планшетом вартістю вісімдесят гривень. Підготовка до параду випускників включає і вміння танцювати вальс. Уроки танцю і постановка обійшлися у сто двадцять гривень. Організаційні витрати, пов'язані з випуском дві тисячі п'ятнадцять, на одного склали триста шістдесят п'ять гривень. Тож загалом сімейний бюджет нашої родини на святкування останнього дзвоника та випускного вечора схудне на шість з половиною тисяч гривень. На кожній статті витрат можна заощадити або ж і ні, але це кожній сім'ї вирішувати індивідуально.
На цьому у мене все, та вже завтра на вас чекатиме така інформація. Енергетичні кооперативи, обласна нарада, вручення медалей, нагородження кращих, розмита дорога, необхідність ремонту. На цьому у нас все. Хороших вам новин і тільки гарних вражень. Дякую за увагу. На все добре.